Згадую далекий вже тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Мене, молодого кандидата наук, асистента, наказом ректора академії призначили наставником групи М сімсот тридцять п'ять, в якій навчався Станіслав Миколайович. За свій п'ятдесятирічний термін педагогічної діяльності я виховав не одне покоління студентів, але група М сімсот тридцять п'ять, перша, як перша любов, була найуспішнішою. Наша група за результатами навчальної, виховної роботи була на, на п'ятому курсі була відзначена семиденними путівками, туристичними путівками, безкоштовними для нас, на чолі зі своїм наставником, путівками в туристичному поїзді з повним продовольчим забезпеченням. Це згуртувало, ще більше згуртувало нашу групу. А завдячуючи е, тому, що е, серед нашої, нашої, нашої групи були такі відмінники, як Станіслав Миколайович, як Ніколаєнко. Це ще більше згуртувало нашу групу. І впродовж ось всієї діяльності моєї на роботи в університеті, да й після, наша група через кожних п'ять років зустрічалася на території університету. П'ятдесятирічний термін викладацької роботи в університеті я навчав близько шести тисяч студентів. Але мені найбільш особливо запам'ятався Станіслав Ніколаєнко, який був цілеспрямованим, організованим, допомагав іншим студентам, завжди добивався своєї мети. Він поважав своїх педагогів, зокрема першу вчительку Надію Свиридонівну. Він ніколи не зазнавався, на яких би посадах не працював, чи то на викладацькій роботі в свій час, то народним депутатом другого, третього, четвертого скликань, міністром освіти і науки. Ми завжди з ним контактували, з повагою відносився до своїх вчителів, до мене зокрема.
Якось я, вже працюючи завідувачем кафедри, по справах зайшов, добрався до, був, перебував на проспекті Перемоги. Ну, думаю, зайду до Станіслава Миколайовича, а він в той час, це був десь дві тисячі шостий рік, працював міністром освіти і науки. Я не записувався, просто посвідчення в мене було, хто я. Зайшов, піднявся на другий поверх міністерства, декілька відвідувачів чекають. А Станіслав Миколайович, як будучи міністром, а далі і ректором, завжди зустрічав і сам запрошував відвідувача в кабінет. Після того, як там е, вияснили справи, обговорили, що там, значить, супроводжував свого відвідувача за двері і далі запрошував наступного. Я сидів, ще попереду мене сиділо, е, знаходилося три відвідувачі. Він мене побачив і каже: Володимире Давидовичу, заходьте. Я вийшов, я, ні, я зайшов, а потім кажу: Станіслав Миколайович, та мені незручно, попереду троє відвідувачів. А він каже: Володимире Давидовичу, ви для мене самий дорогий відвідувач, бо, ми, бо ви мій учитель. Знаєте, це мене так вразило, хоча я себе незручно почував, але в той же час мені приємно було. Академік ви і педагог, завжди в труді, у вихідні і будні, хай вас завжди оберігає Бог, стежини студентські хай будуть людні. На життєвому шляху бажаємо здоров'я, хай вас люблять рідні, друзі, дорослі й дітвора. Живіть з теплом у серці і з любов'ю, живіть задля університету, України і добра.